Вчора Арсен ліпив снігову бабу, а сьогодні на ранок щось їй зле стало. У нас відлига. Їду на хату. День почався нормально. З'їздив в РЕМ, написав заяву на заміну лічильника. В принципі, його би мали поміняти безкоштовно, але я хочу двохтарифний. Щоб я вночі десь собі міг бойлер гріти, десь там підігрітися, якщо треба. Воно себе окупить дуже швидко. Ціна питання 2200. Заплатив, чекаю дзвінка. Ну, це, напевно, буде тиждень, бо поки вони замовлять лічильник в обленерго, туди-сюди, потім майстер мені зазвонить, приїдуть хлопці, та й поміняють. Зараз їду на хату. Будемо пробувати грубку. <laughs> В якому вона стані. Взяв мішок дров, розпалимо. Якщо все добре, прогрію хату, то якщо все добре, то я її лишаю. А якщо будуть якісь проблеми, пропуски диму, то питання, чи вона мені така потрібна. Наразі рішаються проблеми з газопостачанням. З газовиком комунікуємо постійно. Дорого, дуже дорого. Виходить під 50 тисяч. Це жах, звісно, але комунікуємо, дзвонимо, стараємося здешевити. Де що може не вказувати, чисто так, по-людськи. Там, де в мене стояв конвектор, можна вказати, що він і стоїть, я собі сам його поставлю. Там просто точка є, просто замурована дира на комин. І таки вирішив відрізати точку налітну. Тому що на кожну точку, де плитка, треба ставити вентиляційний канал, а це з роботою тисяч 6. От уявіть, його треба два. Це все кошти. Тому відмовляюся, не треба мені там ніякого газу. Так що два конвектори і плита. Перенос лічильника з надомником на вулицю і з тої кімнати середньої, де той лічильник в хаті, треба все переврізати, тобто всі ті труби звідти забрати. Ну, чекаю остаточної ціни. Сюрприз, звичайно, виліз конкретний. Вже подумав над пічним опаленням. Теж можна купити дві пічки. Але треба бути кочегаром. Треба все життя бути кочегаром. І воно з одної сторони є плюси, але є великі мінуси. А по газу, то як би там не було, в будь-який час поїхав десь, відлучився, приїхав, заходиш в хаті тепло. Це великий-великий плюс.
Вже доїжджаю. Дощ, дорога розкисла. Місцями кидає, буксує. Але вже у нас погода всяка різна. То мінус 23, то плюс 2. Я на хаті. Там мені один коментар був написав. Легше всього сніг викинути до сусіда. Ну так викинути. Де тут є сусіди? Це взагалі вже руїни. Всі повмирали і взагалі нікого нема. А сніг стопиться. О! Напевно, що сніг бляху погнув, чи так було. Не знаю. Так, будемо щось рухатися. Сьогодні в мене такі плани. Ну, деякі матеріали привіз вигрузити. То дрібниці. Другий план. Подивитися в криницю, що там і як там. А може ті всі сніги стопляться, та й вода появиться. Дав би Бог. Який би я був радий. Так, ще. Купив секатор. І цей, хочу хоч чуть-чуть підчимхати калину, бо ні пройти, ні проїхати. Тут машиною задіваю. Тут так само все воно на вулицю виглядає. Ну, не кажу, що зрізати, але нижні гілочки трошечки підчистити. Ну і сама головна на сьогодні задача — попробувати розпалити грубку. Що воно там, як, забитий той комен, не забитий, буде горіти, чи є тяга, нема. Будемо пробувати. Це буде мій тимчасовий туалет. Вже сходив. А що делать, йо-моє? Я це все рівно буду валити ту малесеньку пристроєчку. Так, і що? Будемо максимально здешевлювати газове підключення. Та нема за що це все робити. Цю трубу відрізаю. Ну, то моя труба, мені труби згодяться. Стоячок. Труба не треба мені в тій коморі газу. Не треба. А там просто заново зайде до кухні. Лічильник винесуть на двір. Надомник є новий попередньої господині. Так що думаю, та дорого буде, ну не 60. Тому таки погоджуся, напевно. Так, я буду вигрузати машину, у мене весь багажник забитий. Так, я навіть не знаю, де ця чавунна дверка. І як без неї. Це треба зняти. Жах, звісно.
Я вчора дров набирав, то дрова були під снігом. Мокрі, але вон якісь комірчині, пару патичків знайшов. Якийсь папір, тряпка маю, солярку з маслом. Вон каністрочка, горілку. Та й надіюся, розпалю. Тряпка, солярка з маслом. Та й думаю, буде горіти. Тут блядь тріслий, та й воно трошки піддимлює. Це можна поміняти. Ну, я ще не говорю гоп, як то кажуть. Ще велике питання, як все буде. Кришка. <laughs> Що згорить, то не згниє. Що я хочу сказати? Подивіться на комин. Якщо з комина дим пішов, значить буде толк. Ха-ха! А він пішов. Пішов. Ну все. Хай горить, буду підкидати. І будемо обрізати калину. Коротше, горить непогано. Того трошечки димок, напевно, ця глина відсиріла. Через тріщину навіть не бачу. Та горить. Добре, горить, тягає класно. Чекаємо повного прогріву. А за той час буду робити іншу роботу. Так що в мене є така ідея. Ці двері вибити, замурувати. Це буде одна глуха стіна. І тут можна буде поставити прихожу. Ну, таку десь на 1,5 метра. Бо більше її нема де поставити. Тут широкі двері, тут двері. Тому тільки тут, а ці двері теж я хочу викидати. Подивіться, що тут за поріг. Це бляха кінь може йти і споткнутися, не то що людина. Поріг на 10 сантиметрів, це жах якийсь. Ну тут ще куди не йшло. Ці двері я залишу, бо вони, ну, як можете бачити, вони взагалі такі добротні і бачу, що вони, може, мальовані раз або два. Ці двері треба залишити. Зараз цю фігню, звісно, викинути. Купити гарну білу красочку, сніжку там, польську чи що. Пофарбувати, то все відкоси переробиться, щоб рівненько. Тут за тиждень-два буде новий лічильничок.
Так, оце. Ці двері треба викидати. Я не хочу. Для чого мені такі широчезні двері, двохстворчасті? Для чого? Бачите, скільки тут? Десь 30 сантиметрів. Тут зробити так само, щоб було 30. І щоб одні двері напроти других. Купити міжкімнатні двері, дати тих 4000. Звичайні ПВХ. Сам собі вставлю, обмурую. Буде зовсім інша справа. А цю кімнату, це ж в мене буде санвузол. То двері зробити з цієї кімнати, це найбільша кімната. І отут посередині можна робити двері. Чи арку, чи двері. Ну то, напевно, двері. І все. Тут буде конвектор. А від конвектора, ну, можна зробити таку зону, оцю телезону. Тут досить є місця, можна поставити шафу купе, щоб мій весь одяг влізся. Тут буде ліжко чи диван двохспальний. Щось таке. Оце такі, як то кажуть, натяки на то, як воно має бути. Так, купив собі секатор такий. Були різні за 100 гривень, за 180, це 230 секатор, обвідний. Сила, наш український. Подивимося, що це за секатор. Дорожчий з тих всіх, думаю, що буде добрий. О, бачите, тут не пройти, не проїхати. Постійно зачіпаю, може, треба і дещо ножівкою. Тут хтось щось обрізав. Але не так, як треба. Цю гілку треба відрізати. Коротше, чищу, потім в кінці покажу результат. А дуже замшилася. Таке не густе не може бути. Ой, у лузі червона калина похилилася. Вже не похилилася. Вже до гори пішла.
Це говорить про те, що скоро буде все good. Так, я її трошки пообрізав, але оцю гілку треба обрізати, а я не маю з собою ножовки. Треба обрізати, бо як буде грузова машина заїжджати, вона все рівно її поламає. А мені треба буде будматеріал, щебень. Ну, то в другий раз. Так, я відкрив криницю. Сказав, що вона дуже мілка. Може, є якась надія ще щось доробити. Я не знаю, чи камера зніме. Раз, два, три, чотири з половиною. До рівня землі 4,5 бетони. Ну там бетон, певно, метр має. Ну що ж то є? 4,5 метри, але бачу, що дно вологе, але води нема. Я не сумніваюся, що <laughs> сніг стопиться і навесні вона буде. У мене якась малесенька надія є, що якби прокопав ще метр півтора, може би і добрався до води. Це дуже важливо, бо, блін, зараз скважину пробурити це дуже дорого коштує. Ну, тисяч 60 це точно. Так що чекаємо до весни. Дуже би хотілося. Бачите, мав проблему з газом. Ну, але начебто почало вирішуватися. А то є ще проблема з водою. Ну, про це я знав, бо в оголошенні це писало, що криниця пересохла, треба поглиблювати. Ще треба по сусідах буде походити, попитатися, хто поглиблював і чи дало результат. Бо тут сусідка є, то вони не стали того робити, вон керниця є. Вони просто пробурили скважину на 42 метри і мають цей спокій. Ах, такі справи. Дощ падає. Я за півгодини цілий мокрий. Так, я палю вже більше години. Та вон лишилося 3 куски дерева. Тут холодне, тут гаряче, тут холодне, тут тепле. Ця сторона. Ага, ця сторона вся тепла.
Я розумію, що грубки є інерційність, вона потім довший час залишається теплою. Але напалити її, це отого мішка дров не хватає. Це треба набагато більше. Та я отак думаю, бо я кожен день у мене по 2-3 думки. Ну, але ж врешті аналізую і стараюся вибирати правильний варіант. З газом я вже майже вирішив. Я думаю, що краще. Це ж експеримент був, що краще її розвалити, звільниться місце в кухні. А крім конвекторів, купити собі отаку піч. От вона 9700, плюс кусочок там димохода. І він зразу от вріжеться в цей димохід. Витрати мінімальні, тобто 10 з копійками. Я ставлю ту піч, вона чудово виглядає. Я це все валю, всі стіни ремонтую, шпаклюю сіткою, підсилюю. І ставлю собі отут ту пічечку. Вона має класний вигляд. І на випадок, коли сильно похолодало, ну там, <clears throat> та як от було на днях 20-23. Розпалив собі, гарно хату прогрів, щоб менше газу йшло і більший толк був, ну конвектори можуть не обезпечити в такий холод. А що думаєте ви, глядачі? Ви теж говоріть, я читаю всі коментарі. Я 2 дня реально зашивався, але я не можу не відповісти, бо раз людина пише, людину треба уважити і прочитати. Ну, чекаю, хай дрова догорять. Та й сьогодні в мене робота завершена. Отут треба вирізати оцей вентиляційний канал. До речі, тут в селі є ті майстри неподалік. Ми домовимося, на який день вони приїдуть, висверлять той отвір, встановлять під ключ. І це буде вже, як то кажуть, перший пункт виконаний до всього плану щодо опалення. Бо це вимога ГРМУ, як то кажуть. Інакше не встановлять плитку. Так, ще трошки повідкидав сніг, щоб не текло під фундамент, хоч таку шиферину підставив, щоб трошки далі від фундаменту. Цей кут і так був сів. Колись бочечку поставлю, буде вода для поливу. Я вже ті двері познімав. Все, їх не треба. Замурувати, ставити нові двері, замурувати.
О, <laughs> тут тепло. То вже градусів 18. Досить таки вже тепло. Але я казав, що експеримент. В принципі, грубка робоча. Вона робоча. Але я її не хочу. Догоряє. Ще трошки почекаю, догорить. Та й поїду. Що я вам скажу? Я їду, бо роботи такої немає. Буду складати плани. Що, як. І до слідуючих вімкнень. До речі, дорога горниться, бо тільки що їхав трактор, а воно ж після дощу все просіло. Я з двору ледве виїхав, а тут вже все прогорнуто. Ну, мені казала ця власниця Марія, що тут дуже люди дружні. Це радує.